Трускавець 365. Будинок поруч. Трускавець 365. Трускавець 365 все-таки більше заселений, ніж будинок поруч. Йдемо в центр, йдемо в напрямку до бювету. Це, напевно, 8:30. Ну так, я правильно орієнтуюсь по годиннику. Що я сьогодні прийшов? 30 тисяч. Ну так, ще треба ходити і ходити до 50 тисяч. Вже теж вам показували тут таке гламурне кафе. Ну, воно було і раніше, але після ремонту воно стало таке гламурне і цікаве. Чебурек. Подивимось, скільки людей в Чебуреку. Подивимось, скільки людей в Клуберзі. Все подивимось. Ну, в Клуберзі я так наперед скажу, та ноль людей в Клуберзі на вулиці. <laughs> Я знаю, це ж не Чебурек. О, в Чебуреку є хтось на вулиці. В Клуберзі такого нема. І підемо до бювету. А співаємо такий ракурс, з якого буде проглядатися все кафе. Клуберг. Пам'ятаєте, літом я казав, що і там сидять, і на лавочках. Зараз не так. А на прогулянці багато молоді. Я би навіть сказав, крім молоді, <laughs> нікого й нема на прогулянці в такий час. А тут ще зайдемо до п'яної вишні одним оком і підемо вже в напрямку до бювета. Хочеться ж показати, що є люди трошки. Хтось щось їсть, п'є, а не так, що ми підійшли, посміялись, там нікого нема, посміялись, там нікого нема, ні. Вон дивіться. Майстерня шоколаду. П'яна вишня. П'яна вишня. Дядько Сем. Ей, йдемо тепер до бювету. Тепер можна йти до бювету. Там буде трошки темніше. Тому що от освітлені осередки це в основному тут. Де ще світло є? Ще є світло біля сільпо. <laughs> Біля сільпо, біля АТБ і тут. Тут і збирається молодь. Де є світло, а де темно, там молодь не збирається. Там ніхто не збирається взагалі.
Обігнали пана Романа і рушаємо. Ну, сьогодні, я розумію, були якісь заходи, що тут багато жінок з дітьми виходить. Оце і всі, хто є на відпочинку в Трускавці. Ну або не на відпочинку. Та, привіт-привіт. <laughs> Та, наші юні фанатки. Ой. Напис Трускавець. Та, я розумію, змагання станцій були. Ну, так виглядає. Діти з кубками, з призами фотографуються біля напису Трускавець. Будемо в вікно шайбу заглядати? Та, я знаю, всі кажуть, та, будемо, а 100 гривень на квиток скинули? Ні. Ну, буде 100 гривень на квиток шайбу, будемо заглядати. Навіть на словах не скажуть, чи є там хтось, чи нема. Щоб вам цікавіше було. <laughs> Один знайомий однієї моєї знайомої каже, що любить ходити в шайбу, дивитися, як люди танцюють. Ну я не знаю, скільки разів треба прийти, щоб нарешті натрапити, щоб хтось танцював, бо я скільки ходжу. Ну, причому я так ходжу 8, 9, 10, я не бачив людей, які танцюють в шайбі. Ой. Можливо, той знайомий щось ще вживає, і тоді бачить, як люди танцюють, я не знаю. <laughs> Не буду вже з цього приводу <clears throat> думати. Я в неї уточню. Спускаємось вниз. Пам'ятаєте, знову ж таки, які черги влітку за млинцями. Скільки російської мови влітку, а тут суцільно українська. Восени краще. І черги за млинцями нема.
До речі, переглядайте, найближчим часом у нас буде серія відео з нових локацій, де ми ще не були. Ну, точніше, ми вже були, просто відео не випустили, але в минулі роки цих локацій відео не було. І буде частина відео з таких локацій, яких ми вже були, але давно були. Всі ці локації нам вдалося відвідати завдяки пану Дімці Ісаєві з родиною, за що ми йому дуже і дуже вдячні. Якби не пан Діма, наш канал ніколи не був таким феєричним, <laughs> таким веселим, таким життєрадісним, яким він є. Підемо ще до бювету? Та підемо. Хоч бювет зачинений, але... О, бачите? Млинці вже теж зачинені. Всього-навсього 8 година вечора, ну, я вже не кажу, що вже шухляда то працює, але толк. Млинці зачинені. Йдемо до бювету. Ну, базар теж не працює вже. Ну, ще до бювету ще світло буде. <laughs> Далі зайти в парк, ну, напевно, вже ні. Ще трошки пройдемося. Взагалі, в Трускавці вечорами гуляти дуже романтично. Що таке романтична прогулянка? Це коли є інтим. А що таке інтим? Це коли небагато людей. А як багато людей, <laughs> то вже не інтим. От. Така інтимна романтична прогулянка вечір. Вдень ви ніколи центр не побачите. Таким романтичним. Ну, давайте вийдемо вже нарешті на головну алейку. А дійдемо до бювета. Тиша, спокій, темнота. Ну, я там в одному з відео розказував, як розуміти, як в Трускавці хто працює. Ну, парк кафе теж заявляє, що працює до 21-го. Ну, ви бачите, що 20-та воно вже не працює. То не тільки парк кафе так. Завжди мінімум годину віднімайте від того, що написано в графіку роботи.
А екран працює то до 10-ї мінімум, говорить. Ну, в парку тут з краєчку я бачу, буде світло, ну все одно далі не підемо, бо того світла все одно недостатньо для проведення нормальної зйомки, хіба як випаде сніг і трошки буде вже від снігу відбиватися світло, буде світліше. Можна буде зробити вечірню прогулянку парком. Ну, або як світло виключать повністю, тоді теж така цікава прогулянка, насправді можна сидіти в хаті <laughs> і казати, що гуляєш парком. Картинка буде однакова. Значить, рекламують один з торгових центрів, подав гарну назву <laughs> торгового центру з горілчаним магазином, його можна назвати «Літраж». Ну, не обов'язково з горілчаним, наприклад, з пивним магазином. Торговий центр «Літраж». Гарно дерева справді виглядають з жовтеньким листям. Краса, да, це? Підійдемо ближче до гусака.
У древньому місті Дрогобичі інноваційна компанія ставить що хочеш. Високий світу. Швидко, безпечно. Затишно і вечірно. Для дітей та дорослих працює команда лікарів. Цифрові технології.